Range Rover 2024 року. 3 літра дизель, мотор рядна шестерка. Ціна блока 12 тисяч доларів. А тепер розказуємо і показуємо, як з завода блок бракований. Смотри, показуй По Внімательно дивимося. Покругу. Покругу. По це її не прокрутило. Це і не, за не не О, Це заводський дефект. Це заводський дефект. Це завода так була загалізований блок. Навіть да, фаска видно від цього і. Це 12 тисяч доларів вода і блок, який китайці блядь, станком не 2 Е78П, а станком блядь, ротлером Ти можеш поставити і так, так зробити. Ну факт не в тому. Зараз цей блок будемо перегільзовувати заново. Обов'язково ці блоки, коли перегільзовуєте, Провіряйте постіль, тому що вот блоки це вже як BMW N57. Ці блоки може вести. Збирати його, обов'язково треба на рівній плоскості. 24-й от пізда мотору бляха. Так, <laughs> так. е так, задача номер 1 у нас ще знайпнувся у нас різець. Ось Оце тут різець. І от надо нам такі різці. Там, е він має бути правосторонній чи? Так, да, крутиться в праву сторону. В праву стороні, да. Лівосторонніх багато, але треба правосторонній. Може, у когось є, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь. У когось є такі блоки проблемні, можете нас набирати. Все, що з блоків стружка уходить в армію, кстати. Ти мішків? Там мішков 10. Мішков 10, так. Так що зараз переворачуємо його і починаємо розтачувати.